Північний морський шлях. Чи є альтернатива Суецькому каналу та Червоному морю? Червоне море під обстрілами, Суец нервує, ціни на перевезення коливаються як кардіограма під час серцевого нападу. І мене питають, чи може північний морський шлях через Арктику стати новим магістральним маршрутом? Давайте, друзі, розбиратись, це реальний варіант або чергова байка. Останні чотири роки світові ланцюги постачання трясло добряче. Війна в Україні, санкції проти Росії, атаки у Червоному морі, ще й тарифні війни С Ш А підливали масло у вогонь. І поки всі рахували тарифи і інфляцію, Арктика танула. Льоду менше, суден більше. Крига танула, і судна все частіше пробивали короткий шлях через північ. Північний морський шлях короткий, але з пригодами. На паперах це мрія. Відстань між Європою та Азією менше на сорок відсотків, а економія у часі майже вдвічі. Але, друзі, є реальність. Сезонність і крига. Нерегулярні та лінійні перевезення вимагають високої надійності. Навіть з льодоколами, вікна навігації та погодні ризики – це велика проблема. На додачу – полярний кодекс I M O, сертифікація судна та екіпажу і вимоги до безпеки. Це дорожче і повільніше, ще страхування, ризики в Арктиці – це надбавки до премії. Страхування судновласника від воєнних та полярних ризиків – взагалі окрема та дорога історія. Екологія, чорний вуглець, заборона Міжнародної морської організації на використання та перевезення мазуту арктичними суднами і жорсткий контроль до палива та викидів – все це обмежує рентабельність. Та ще геополітика. Після двадцять другого року великі глобальні перевізники уникають російського сегменту. Вторинні санкції роблять сервіс та запчастини дуже важкими. Що цікаво, моделювання показують потенційний ефект лише мінус один відсоток витрат на перевезення за умови масштабованої надійної навігації. Але це модель, а не факт графіків п'ятдесяти двох щотижневих перевезень на протязі року. Ось нинішня реальність стабільного щотижневого контейнерного сервісу між Східною Азією та Північною Європою через Арктику поки що немає. Технологічно можливо, економічно нішево, політично дуже токсично. Для контейнерів головна цінність – це швидкість та надійність. Поки що Арктика цього не гарантує, а перспективи як виграш в лотереї. Друзі, а що думаєте ви з цього приводу? Напишіть у коментарях, буде цікаво почути ваші аргументи.